Виконаємо ділення десяткового дробу на нуль цілих одна десята, нуль цілих нул один і такі інші числа. п'ятдесят чотири цілих три десятих поділити на нуль цілих одну десяту, кома переноситься в праву сторону на один знак. Виходить п'ятсот сорок три. Другий приклад. двадцять три цілих сорок шість сотих поділити на нуль цілих одну десяту, виходить двісті тридцять чотири цілих шість десятих. Третій приклад, тридцять шість поділити на нуль цілих одну соту, кома переноситься на два знаки вправо, виходить три тисячі шістсот. Четвертий приклад, нуль цілих шістдесят вісім сотих поділити на одну соту, знову кома переноситься на два знаки вправо, виходить шістдесят вісім. П'ятий приклад, сто тридцять чотири цілих шістдесят вісім сотих поділити на нуль цілих одну соту, виходить тринадцять тисяч чотириста шістдесят вісім. І шостий приклад, чотириста вісімдесят три поділити на одну тисячну, виходить чотириста вісімдесят три тисячі.